В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чули євангельське читання про подію, яка є зворушливою. І, чуючи ці слова, ми не можемо залишитися байдужими. Зокрема, коли ми чули про те, як Ісус Христос воскресив сина наїнської вдови. І в євангельському зачалі ми чули цю історію, як Христос зі своїми учениками зустрів поховальну процесію, яка вже виходила з міста Наїн, де вдова ховала свого єдиного сина. Людина, яка пережила трагедію втрати чоловіка спочатку, бо була вдовою, пережила втрату того, кого любила, хто було її і минуле, любов минула. А тепер вона втрачає своє майбутнє, свою дитину. Важко уявити стан цієї жінки, її скорботу і розбитість горем. І зараз, до речі, у наш час, коли триває війна на нашій Україні, то такі картини ми можемо спостерігати нерідко, коли жінки втрачають і чоловіків, і синів, і серце тоді обливається великою скорботою. Але все ж таки, що каже Христос, який побачив цю поховальну процесію? Чи втішав він жінку? Чи заспокоював? Хіба він казав: не хвилюйся, все буде добре, якось проживеш? Він цього не казав. Натомість Христос сказав: не плач, твердо і рішуче. Сказав, що не потрібно плакати. Чому не потрібно плакати? Тому що син живий. Христос підійшов до нього, сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий став.
І це євангельське читання наводить на роздуми. Зокрема, що таке смерть? Як християнин повинен ставитися до цього явища? Адже це слово «смерть», як ми його чуємо, воно зразу нас жахає, воно отруює наше життя. Люди стараються не думати про те, що їхній шлях завершиться. І коли взяти статистичні дані, то кожного року на нашій планеті помирає близько 60 мільйонів людей. Більше того, кожної хвилини з цього світу відходить 100 людей в середньому. Ось коли навіть триває проповідь, а вона триває десь 10-12 хвилин, а в хвилину уже 100 людей на нашій планеті покидає цей земний світ. Щороку у землю кладеться близько 1,5 мільйони тонн людських останок. Мається на увазі людського тіла. І коли цю статистику читаємо, то думаємо, а в чому ж тоді сенс життя? Якщо постійно люди відходять і на цьому все завершується, то для чого ми живемо? Що таке смерть? Для чого вона існує? І може краще взагалі не народжуватися? Але насправді ми чуємо в проповіді апостолів, в словах Христа надію на те, що смерть – це не кінець. Людина живе і далі, але в інших умовах. І коли це говорити, то в народі кажуть так: а хто його знає, а звідти ще ніхто не вертався, а може там нічого немає. Але це неправда. Тому що якраз і звідти хтось і вертався. І ми знаємо, що Ісус Христос, Спаситель, пізнав смерть, але її переміг, воскрес. І протягом 40 днів після Воскресіння проповідував апостолам. Ми знаємо, що Він вернувся. Син Наїнської вдови, якого Христос воскресив, також пізнав смерть, але вернувся. Христос його воскресив, і він, очевидно, розповідав, що він бачив, що він відчував, що він пережив.
Дочка начальника синагоги Яїра, Христос також її воскресив. І вона, очевидно, також розповідала і батькам, і рідним, що вона пережила, що вона відчула. Чотирьохденний Лазар, котрого Христос визвав із гробу уже після кількох днів упокоєння. І він також вернувся, став єпископом, архієреєм і, очевидно, розповідав, що він пережив, що він бачив. Але крім євангельських фрагментів, ми ще знаємо життя святих, коли людина, монах чи хтось зі святих пізнав смерть, але потім був повернутий до життя. І всі вони також розповідали досвід, що вони пережили, що вони бачили, що вони відчули. І коли це все говорити, ми якраз бачимо, нам привідкривається оця завіса таїни загробного життя, що справді життя продовжується. Воно не завершується тільки з фізичною смертю, воно продовжується в інших умовах, в інших обставинах, але воно продовжується. Людина, яка негативно налаштована до церкви, може сказати так, що це все, що ми говоримо, це досвід церкви. А якщо це церковники придумали, тоді, дорогі брати і сестри, підходимо до інших свідчень, а саме медичних. Тому що у другій половині ХХ століття було пристально досліджено явище клінічної смерті, коли людина на кілька хвилин <clears throat> помирала, серце перестало битись, працювати, але за допомогою реаніматологів серце знову запускали, і людина знову поверталася до свого життя. І ці люди в більшості випадків розповідали про певний досвід, що вони бачили і що вони відчували. І ось цими звітами зацікавився один лікар, вчений Моуді, який 1970 року, 50 років тому, видав книгу в якій описав досвід близько 150 пацієнтів, які пережили клінічну смерть, що вони розповідали і що вони бачили. І він ці всі свідчення зібрав в книгу. І за його прикладом велика кількість медиків, науковців також почали збирати ці свідчення. Тому існують книги таких авторів, як, наприклад, Кублес-Рой, Росс «Про смерть і вмирання» 69-го року, «Смерть не існує» 77-го року, дослідники Мейєрс, Осіс, Харольдсон, Мальц і багато-багато дослідників, які займалися цим питанням. І що вони побачили? Опитуючи людей, ці пацієнти розповідали приблизно такі свідчення, що в момент вони, коли відбулася ось ця смерть, вони відчули поштовх і опинилися наче над своїм тілом або поза своїм тілом. Багато людей описують, що вони бачили себе наче зверху, бачили своє бліде тіло, яке лежало на лікарняному столі, бачили, як лікарі намагалися відновити життєдіяльність цього тіла. І чули всі розмови. Багато людей описує, як вони відчули легкість, як вони відчули бажання піти, наприклад, в іншу палату, і вони крізь стіну проходили через стіну лікарняну і бачили і чули розмови лікарів в інших палатах. І потім, коли їх вдалося, цих пацієнтів, реанімувати, то коли вони почали розповідати, що в сусідніх палатах говорили, що там на інших поверхах лікарні, хто говорив, і потім цих лікарів запитували, це дійсно виявлялась правда. Звідки людина, яка відключена, в якої серце перестало бити, звідки вона може знати, що відбувається в інших місцях? І таких свідчень дуже багато. Дехто відчував спокій, дехто бачив тунель, світло, світлих істот, хтось бачив прекрасний ліс, поляну, де була надзвичайна радість. І ці всі описи були зроблені, проаналізовані. Знову ж таки, критики можуть казати, що це галюцинації, що це різні там недостача кисню, і мозок починає працювати. Добре, але як пояснити от те, що я сказав, що людина описувала розмови, які відбувалися в інших палатах? Як це можна пояснити? Тому ми бачимо, що навіть і клінічні смерті, які людина пам'ятає, бо буває, що людина не запам'ятовує, людина нічого не пам'ятає, але багато випадків, коли людина достеменно розповідає, що вона бачила і що вона відчувала. Так ось, ці дослідники, зокрема Моуді і інші, таку особливість помітили, що коли людина жила праведним життям, то вона відчувала позитивні емоції і позитивний досвід цього життя після смерті. Але був випадок, коли, наприклад, попав в ДТП хлопець, його привезли в лікарню, клінічна смерть, почали реанімувати і тільки дають розряд електричний, він приходить до тями і починає благати: не переставайте, мені тут важко, мене тут мучать, і знов відключається. Тоді знов електричний розряд, цей хлопець знов прийшов до свідомості, каже: я вас благаю, не переставайте. Ну, цього хлопця врятували, і виявилось, що це був наркоман. Тому ми бачимо, що коли людина не дуже морально жила і була далека від Бога, від любові, то вона в цей момент переживає вкрай негативні емоції. Але більшість людей переживають позитивні емоції і навіть не хочуть повертатися знову у це земне життя, тому що їм добре. Як церква пояснює цей досвід клінічної смерті? Перш за все, пояснює тим, що на короткий період відбулося розлучення душі і тіла людини. Людина почала жити за межами свого тіла.
І Господь допускає пережиття ось цієї клінічної смерті для того, щоб людина змінила своє життя. Тому що, знову ж таки, ті люди, хто мав такий досвід, хто це пережив, вони кардинально змінювали своє життя, навертались до Бога, ходили в храм Господній. Деякий відсоток нічого не пам'ятає. І знову ж таки, і в цьому є промисел Божий. Бо Господь знає, кому що відкривати, кому давати і хто повинен це бачити, а хто не повинен. Тому і це Господь знає. І тому, дорогі брати і сестри, аналізуючи досвід церкви, аналізуючи медичний досвід, який зараз є, зібраний за допомогою ось і новітніх технологій, і реанімаційних технологій, можна сказати, з великою, майже 100% <clears throat> імовірністю, що життя після фізичної смерті продовжується. Продовжується в інших умовах, в умовах кращих, в умовах духовного життя. Але людина не перестає існувати. І тому сьогоднішній заклик Христа «не плач», він є актуальний і звучить до цього часу. Як би нам не було важко, коли ми проводжаємо у засвіти рідних, близьких людей, і ми плачемо, так, бо це неприродньо. Але з іншої сторони, смерть – це є не кінець. Смерть – це є широко відкриті двері, які ведуть у вічність. І християнин саме так повинен сприймати, пам'ятаючи слова Христа, що «Я є воскресіння і життя, і хто вірить у мене, хоч і вмре, але буде жити». А апостол Павло каже так: «Не хочемо, браття, залишати вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то так само і тих, які спочили в Ісусі, Бог приведе з Ним». Тобто воскресить і дасть вічне блаженне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!